Shift Mesh, Plane, Cube, Circle, Cylinder. От, згладжування Shift плюс left mouse. Inflate. Надуття. Ну, воно тут працює якось, от чесно, через пень-колоду, от я вам скажу. От воно, типа, чуть-чуть працює по ньому. Ну, давайте я усилю. От воно, типа, працює трішечки, да, там. Але це фігня. Це не так, як, коротше, треба насправді. Давайте remesh it. Навіть оцим легше сформувати форму. Оцю. Ну, великий палець він по формі. Складний достатньо. Тобто він отут тонкий, потім тут, ну як взагалі пальці ноги, він отут тонкий і достатньо масивний і достатньо масивний в цьому якраз відрізку. Тобто пальці ноги це взагалі навіть більш така штука муторна, ніж на руці. Тобто тут взагалі, коротше, можна намучитися з цим всім.
Ну і далі будемо розташовувати. Поки грубо, поки без якихось уточнень, от є, вже хорошо. Це blocking. І теж дуже дивно працює, звісно, згладжування. Вообще не згладжування, а це, господи, grab. Не знаю, я прям вообще жесть. Ну, так воно працювати не повинно. Як з цим боротися, непонятно. Хорошо, давай я ремешну це на, допустим, п'ятихатку на 500. О, не, лучше, не лучше. Не подобається. Не подобається, як працює. Дуже грубо.
Ну, то воно дуже його плюще грубо. То ли тому, що багато полігонів. Ну давайте, ну не 500 поставлю вообще сюди сотку. То есть, да, вообще смішне. О, да. Да. То есть треба все ж таки спочатку лоуполька. Да. Потім ремешнути на більш полігонально. Тоді воно краще з ним. Тоді воно краще з ним працює. Ну, все рівно, по функціоналу, по зручності не зрівняти з тим, як працює скульптинг в ZBrush. Там це значно краще зреалізовано. Тут воно якесь таке. Чуть-чуть більш розтопирюємо їх, щоб вони не злипалися в процесі роботи над ними. Нормально. Не так все погано, як я оце. Нормально.
Ну, поки досить. Поки на даному етапі досить, коротше. Все. Тепер дзеркалюю цю штучку. Це ж виходить от. Всі трансформації. Тут. Сейчас. Ну так, щоб вони один з одним, коротше, не злипалися. Тобто трішечки їх підрозтопирить. Потім понятно, що це буде мінятися, тобто підганятися, мінятися. Але на даному етапі отак. І так з усіма пальцями. Приміняю всі трансформації.
Так, есть. Все. Ctrl-S. Тепер далі.